Вітаю, мої любі, гарного вам настрою, приємного дня, натхнення для ваших планів. Хочу таку тему сьогодні розглянути: ваші ілюзії, тому що це дуже важливо бачити реальні, реальний хід подій або реально бачити себе. Два варіанти розгляну. Це буде ваша енергетика, обирайте свою карту, та, яка перша впала вам в око, та і ваша. Слухайте енергетику, і якщо про вас, то слухайте далі. З цієї почну. О, помірність. Можливо, чотирнадцятого числа народження, може бути п'яте число або там двадцять третє. В принципі, людина, психолог, емпат, спокійна. Якщо в плюсі, в мінусі можуть бути ось такі якісь а, імпульсивність, там, переїдання, ось такі всі, тобто дисбаланс в чомусь. Або, наприклад, такі, знаєте, то ви об'їдаєтесь, то ви там не доїдаєте. Ну, це для прикладу чомусь їжу згадала, напевно, треба поїсти. Тобто тут людина, яка приходить для зцілення інших, для зцілення душі. Це бувають дуже часто психологи. В принципі, у вас можуть бути такі нахили психологічного характеру, ви дуже добре розумієте людей, вмієте як втішати людей. Дуже добре розвинена ось ця уміння говорити. Ви дуже влучні, вмієте знаходити слова для людей. Ось таке собі, знаєте, янголятко, але дуже часто ви свої емоції приховуєте від інших. Ви, на перший погляд, дуже спокійна, врівноважена людина, але ви тут, знаєте, такі оці люди, які терплять, терплять, потім іще терплять, терплять, іще терплять, терплять, а потім вибухають і руйнується вся планета. Тому, якщо це про вас, то давайте подивимося. Можливо, дуже любите природу, знаєте, там ходити десь біля води, тинятися парками. Дуже схоже на мою енергетику, треба собі запам'ятати. <laughs> Можливо, ви дійсно десь там зцілюєте людей, лікуєте психологічно, можливо, лікар, масажист, наприклад. Тобто руки тут, тут іще якісь такі, знаєте, творчі можуть бути люди, креативні ідеї у вас. Вам потрібно все врівноважити, вас не можна ні в якому разі підганяти. Так. <laughs> Ілюзії у вас на даний час. Щось. Зараз глянемо ілюзії, а потім яка ситуація насправді. Башня на дні колоди. Ну, добре, нехай буде поки. Ілюзії. Так, що це таке?
У вас ілюзії стосовно себе тут дійсно, стосовно ваших умінь, навичок, якихось талантів, ви себе тут неймовірно недооцінюєте. І тут іще про те, якраз таки по башні. А вам здається, що завершити щось, про що ви зараз дуже довго думаєте, вам буде дуже важко. Але ви все одно до того прийдете, незважаючи на те, скільки ви там будете над цим, цим питанням займатися. Бо така енергія, дійсно, вам потрібно дійти до крайньої точки, щоб завершити щось важливе. Ви недооцінюєте свої навички, свої таланти, свої інтуїцію. Тут, коротше, синдром самозванця в, в усій красі. Ви підглядаєте багато за людьми, які, наприклад, роблять щось схоже, там, або професія така сама, і порівнюєте себе постійно з ними. Вам здається, що ви недостатньо хороші, наприклад, в своїй якійсь справі. А так як у нас тут все ілюзії, то ми потім глянемо, що там у вас насправді. Давайте ще хочу, що в ілюзіях у вас. А тут, зна... А ну зараз. У вас може бути ілюзія, що ви встрягнете знову в якісь неприємності і щось із минулого за вами прям біжить, наздожене і повториться. Тобто тут у вас ілюзія того, що ви знову влізете в ту ж саму ситуацію, яку ви от вже завершаєте або, можливо, завершили. Ілюзія в тому, що у вас не вистачить сил з цим боротися. А також у вас дійсно ілюзії щодо того, як вас сприймають люди. Ви думаєте, що вас бачать якоюсь такою сірою мишкою, скажімо так, а ви тут сяєте для інших. Тут у мене диявол якраз, це людина, яка своєю енергетикою запалює інших людей, незважаючи на якийсь внутрішній спокій. Тобто ви тут заходите спокійно в магазин і одразу на вас обертаються якісь погляди, тому що навіть якщо ви там, чи жінка, чи чоловік закопорилися в якийсь спортивний костюм, у вас все одно ви приваблюєте протилежну стать і свою стать. Коротше, ця харизму ні в які балахони не заховаєш. Тобто, знову ж таки, недооцінка у вас по всім фронтам себе, ви взагалі не бачите, яка ви людина насправді.
Ай-яй-яй, скажу я вам і собі. Так, а це говорить, що ви ще досі перебуваєте в такій собі певній жертовній позиції і нав'язані вам думки з минулого досі у вас в голові є, але потрібно поступово їх виокремлювати, розуміти, що ваше, а що нав'язане, і потім ви зрозумієте себе справжню, повернетеся до себе справжню. Гляньте, яка врівноважена, спокійна, насолоджується собі, сидить спокійно, читає книжку. При цьому це грація, при тому те розслабленість, яка вам тут байдуже, хто про що подумає. До цього ви йдете. Яка насправді ситуація по цим ілюзіям у вас? Яка реальність? Королева води неймовірно ніжна, неймовірно харизматична особа, до якої прямо <laughs> хочуть прилипнути. Тому що ви тут можете надихати інших людей, незважаючи на те, що ви доволі спокійна, ви приваблюєте погляди багатьох. Так, що ще? І тут треба вам зрозуміти, що ви вже вийшли із тих всіх неприємних історій, які у вас були. Єдине, що емоції вас на даний час стримують, можливо, поговоріть з психологами і спробуйте відкопати дійсно себе справжню або справжнього. І знаєте, тут таке враження, що спостерігаючи за вами, люди чомусь вчаться. Можливо, ви десь віщаєте, не знаю, навіть в своїх соцмережах, або дійсно там десь щось розповідаєте, і люди це схоплюють із таким зацікавленням. Їм хочеться вас слухати, хочеться за вами спостерігати. От дійсно, якась така манка, незрозуміла у вас енергетика, але, як кажуть, не знаю, що це таке, чого я його хочу, <laughs> але людям подобається бути біля вас. Вони можуть вам дуже довіряти, можуть вам розповідати багато чого, чого ви, можливо, і не хотіли слухати, але це про довіру. Навіть незнайомі, можливо, ви помічали, незнайомі люди можуть вам багато своїх історій розповідати. Вас бачать неймовірно сильною, привабливою, пристрасною, сексуальною. Вас дійсно хочуть бачити десь поближче в своєму оточенні. Це може говорити і про зовнішні такі якості, і про внутрішні.
І в вашому спокої якраз є ваша сила і ваша мудрість. Тобто ви тут, незважаючи на свою якусь легкість, ось цей спокій, ви тут можете витягти на собі на горбу, <laughs> скажімо так, і інших людей. А ви не помічаєте своїх досягнень, по-перше, ви тут можете впливати на людей досить сильно, маніпулювати, я би сказала, але тут головне зрозуміти, що з цим також треба обережно. Тобто маніпуляції можуть бути на благо. Ви можете таким чином допомагати навіть в розмовах з незнайомими людьми там, чи знайомими, ви якимись своїми словами можете їх направити на істинний шлях, скажімо так. Тому, знову ж таки, сонце – це про те, що ви яскрава особистість. Ой. Так, яка ще реальна ситуація у вас зараз гляну? От щойно була ця карта на дні, знову вона. Тобто тут вам нагадую, що ви вже завершили. Повторень не буде і ні в якому разі назад не повертайтеся, щоб не втратити знову свій час, свій ресурс. Вірте в себе по, по максимуму. Тікайте з мину... От, <laughs> все, все, відвертайтеся від того, повертайтеся до себе. Вам тут нагадують, що ви вже, скажімо так, осідлали свої неприємності. Тобто ви взяли все в свої руки, незважаючи на те, що ви там про себе думаєте, переживаєте, ви все одно робите багато кроків для змін в своєму житті. Це нормально переживати, але це прекрасно, що ви дійсно переживаєте, але робите. Це неймовірної вартує сили, тому це вже, знаєте, людина доволі сильна. Хтось може сидіти, ридати, нічого не робити, а хтось може ридати і піти звернути гори. Тому прекращайте оце мені. Давайте якусь вам пораду. <laughs> От і помірність. До психолога зверніться, займіться своїми емоціями. Не хочете до психолога, займіться творчістю, займіться турботою про себе, про своє тіло, про свої емоції різними способами. Це можна буде вести щоденники різноманітні, це можна просто виписувати свої емоції, це можна медитувати. Тобто відновлюйте свою енергію і дозволяйте собі проявлятися так, як хочеться вам. Тому що ви набагато яскравіша людина, ніж вам здається.
От, завершаємо. Завершаємо трансформацію, проходимо і залишаємо зайве позаду. Не очікуємо подвоха від інших, тому що це нас також стримує. І рухаємося до своїх нових цілей. Можете прокоментувати, і нехай у вас прийде реальне бачення себе. Буду вдячна за коментарі, за лайки. Так. Ох. Друга енергія у нас — королева Пентаклів. Можете бути земної стихії, можете бути людина, яка вміє накопичувати, зберігати спокій, баланс у там. Отут дійсно є фінансова грамотність, дуже добре. Вам необхідно завжди, для вас важливо, щоб були якісь накопичення, були якісь там закатки, знаєте, якісь, щоб всього було вдосталь, ви не переживали там за чорний день. Це людина, яка господиня в домі, яка мама, яка може бути в статусі дружини, або ж в статусі мами також. Ви потурбуєтеся про дітей, ви зможете допомагати батькам. Це ось така турботлива, спокійна, але тут, знаєте, такі, тут немає таких всплесків емоцій. Можливо, зараз ви займаєтесь якимись фінансовими вкладеннями, великими покупками, або, в принципі, розбираєтеся зі своїм якимось фінансовим становищем, і для вас на даний час це важлива тема. Може бути. Також любите природу, любите дітей, тварин, пощупати всіх всіх котиків по дорозі гуляючи. При цьому приваблюєте людей своєю, отут дійсно про спокій. Спокій, раціональність. Ви от така людина, яка, знаєте, буде як дитині розжовувати якусь потрібну інформацію навіть дорослим, навіть старшим і тим, яким по двісті років. Це терплячість, але ви не дасте вилізти собі на шию. Тобто тут все в балансі. Якщо ви в мінусі, звичайно, тут може бути якась така меркантильність, прям зацикленість на фінансах, може бути важко зрушити з місця, вийти там далі, ніж свій район. Така твердолобість, ви можете не бачити других якихось інших варіантів, крім своїх. Будемо надіятися, що ви в плюсі. І подивимось, в чому ваші ілюзії на даний час. Так, що це у нас таке?
Вам здається, що ви нікому не цікава або не цікавий. Вам здається, що на вас ніхто не звертає увагу, тому що ви якась ніяка, або якийсь, коротше, там розбирайтесь. Але тут одразу вже йде реальна картина. Тут одразу, як мінімум, троє людей до вас готові йти на поклон, <laughs> скажімо так. Через те, що ви в таких спокійних енергіях, можливо, відлюдницьких, вам здається, що ви непомітні. Тобто тут іде якась знову знецінка себе. До речі, у вас є ілюзія щодо якогось вашого знайомого конкретного, який з минулого, що він вам якось заважатиме в майбутньому. Але це неправда, у вас там, ви вже пішли на інший рівень, скажімо так, вам потрібно дивитися вперед. Також у вас тут якісь непорозуміння зі своїми емоціями. Вам може здаватися, що ви нічого не відчуваєте, а насправді ви так багато емоцій накопичили, он тут вітрами можна носити, не проживали їх, можливо, і через це вони можуть стопорити все. Коли нам здається, що ми нічого не відчуваємо, це говорить, що вже може бути перебір з цими емоціями, з цим також потрібно попрацювати для того, щоб себе розслабити. Попрацювати зі страхами, страхи тут проявляються, страх, у когось тут страх самотності може бути, і страх повторення минулого, дійсно. От вам прям здається, що вас переслідують і будуть там на кожному кроці ревнувати. Щодо себе, ви не бачите своєї харизми, своєї сексуальності, своєї ем, привабливості для інших людей. Мудрості якоїсь, розуму свого не бачите. Я вже вам в сигніфікації розказала, як насправді, тому ви не бачите, як ви можете справлятися з багатьма справами самостійно, і це говорить про вашу силу. Вам важко просити про допомогу, але при цьому ви можете з цим розібратися. От таке, знаєте, такий стан. Я втомилась, задовбалась чи втомився, в мене нічого не вийде, але при цьому ви всі справи переробили і далі думаєте, що у вас нічого не вийшло. Кошмар.
Є тут якісь переживання щодо сім'ї, щодо там ваших чоловіків, дружин або там близьких якихось, що вони якось не приймуть вас або якийсь ваш вибір. Щось тема сімейна якась проскакує у вас. Зараз подивимось, яка ситуація насправді. От величезна кількість людей себе недооцінює і втрачає час на всіляку фігню. Так, яка реальна ситуація щодо цього всього? О, а ви тут прям, як знаєте, в енергіях наставника, ви можете вчити уже людей. Тут про те, що ви пройшли величезний досвід, отримали, яким уже можете ділитися, і до вас з радістю йдуть за порадами якраз таки. Ви тут можете виступати в ролі такого от голова сім'ї в будь-яких планах. Навіть якщо ви там донька чиясь, то там і батьки, і діди, бабусі, і діти чиїсь. Коротше, всі можуть збиратися у вас в домі, тому що у вас неймовірно така енергетика, от, як це слово? Вождь. <laughs> Вождь, хочеться вас вождем назвати. Ви дуже справедливі і ви бачите людей наскрізь. Наскрізь. І ви можете своїми словами, своїми діями змінювати їхнє життя. Гляньте, два старших аркана, які говорять про те, що ви можете прямо вчити людей. Але боїтеся поки що. Яка реальна ситуація? А реальна ситуація полягає в тому, що ви довгий час перебували в жертві. Зараз ви з цим впоралися, зараз ви над цим активно працюєте, навіть якщо цього не помічаєте, і виходите в нову енергію мага. Тобто ви зараз повертаєте собі свій ресурс. Ви йдете вперед, незважаючи на всі свої страхи, переживання, на всі свої, гляньте, болі, рани, ось ці всі царапини, ви рухаєтесь все одно маленькими кроками. І навіть ті люди, які були в минулому і завдавали вам біль, ось цей весь, розривали вас на шматки, прям хочеться сказати, вони бояться вашої нової сили. У мене аж мурашки пішли по шкірі. Яка реальна історія? Так.
Реальність в тому, що ви втомились, і через цю втому ви не бачите, що відбувається довкола деяких моментів. Не бачите, що до вас люди йдуть зі щирим серцем, нові люди, які вами цікавляться, які можуть прийти вам на допомогу, якщо ви попросите. Це, звичайно, звучить страшно <laughs> для вас попросити про допомогу, але такі люди все одно є. Гляньте, сидить собі з посмішкою, готові прийти до вас. Ви вже тут виросли. Виросли, і ви зараз, знаєте, такий у вас період на грані виходу із цих своїх ілюзій. Можливо, цей розклад якраз таки вам допоможе, тому що ви вже десь от-от маєте піти, рвонути кудись в нове і почати нарешті бути задоволеною собою. Тому що, дивіться, ви виросли, ви величезна вже постать, величезний потенціал є, який треба приймати, розслаблятися і менше себе порівнювати з іншими. Це що таке? О, а це в кого немає зараз кохання, воно за вами прибіжить. Але то вже інша історія буде взагалі тоді, коли ви будете готові. Ой, давайте я вам якусь підказочку ще гляну. Розслабитись вам потрібно, гіперконтроль трішки розслабити вожжі, дати людям шанс вам прийти на підтримку. Це такі, знаєте, ось це остання людина така: я знаю, що ти все зможеш сам або сама, але я хочу допомогти. В таких случаях приймайте допомогу. Що вам підказка яка? От дивіться, ви дійсно, ви самі собі імператор, ви все можете, все знаєте. Єдине, що потрібно розслабитись і повірити собі, тому що все йде все одно так, як ви напрацьовуєте, так, як ви в те вірите, тут йде і достаток в когось, можливо, зміни по роботі, і, в принципі, там в стосунках покращення, але вам потрібно зцілити трішки свій, своє, он знову, гляньте, заглядаю, своє ставлення до себе. Минуле вже в минулому, ви вже ускакали звідти, тому довіряйте собі, і ви з усім впораєтесь. Бажаю, щоб так і сталося, вам натхнення для розвитку, для змін. Ой, двадцять чотири двадцять чотири. Щойно було на, на таймері. <laughs> Можливо, для когось це буде підказка. Тому коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Рада вас тут вітати. Гарного дня!